Вересень, немов учитель, двері школи відчинив, школярів дзвінком врочистим до навчання запросив.
Допоки в серці віра не зника, і школа радо двері відчиняє, веселий галас першого дзвінка моїй землі надію провіщає.
Він всім співає, що іще жива душа України, викохана в дітях, що на скрижалі вічності помітять мого народу виткані слова.
Ми з України.
Ми дуже раді прийняти в нашу шкільну родину першокласників.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Розпочинає цей навчальний рік молодий та енергійний керівник Микола Віталійович Дмитрук.
Дорогі педагоги, школярі, батьки! Вітаю вас з Днем Знань, з початком нового навчального року. У цей святковий день, за традицією, ми особливою увагою оточуємо першокласників, для яких тільки починається велика дорога у світ знань. І тих, хто переступає поріг випускних класів, для них новий навчальний рік стане першою віхою на шляху до вибору професії. Бажаю в наступному навчальному році всім школярам успішного навчання, наполегливості в досягненні поставленої мети, педагогам творчої енергії, натхнення у їх нелегкій праці, яка формує у підростаючого покоління любов до знань. Бажаю батькам мудрості, терпіння, щоб не залишало їх ніколи високе почуття відповідальності за виховання своїх дітей, майбутніх гідних громадян нашої вітчизни.
Ось і закінчилось незвичайне літо. Пролетіли птахом кольорові дні.
Вже дарує осінь вересневі квіти і малює простір, мов на полотні.
Знов гостинно двері відчиняє школа, кличе дзвоник учнів всіх на свято знань.
Де красою квітнуть сила й велич слова, де скарби науки, хоч вони й онлайн.
Тож не зволікайте, помішайте з нами і вивчайте пильно загадковий світ.
Ви ж любіть країну та плекайте правду, бережіть єдиний дивовижний світ.
І нехай тривожно закінчилось літо, кличе на навчальний лад шкільний дзвінок.
Ми вітаємо щиро з урочистим святом. Хай спокійним буде кожен наш урок.
Зичим перемоги і дарунків долі, лиш в руках тримайте міцно свій штурвал.
Хай панує дружба в нашій рідній школі, і нехай щастить вам на дорозі знань.
Для України і для вас букет дарує 11 клас. У букеті нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. У букет вкладали колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю.
Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх для перемоги у букет вкладаєм. Ми, українці, честь і слава незламним.